Каштан турецький. Українська назва каштан їстивний, латинська Castanea sativa, багаторічна листопадна рослина родини букових. Листя у турецького каштана таке велике, до 25 см завдовжки, довгасто-еліптичне або ланцетне, часто з серпоподібними зубцями. У молодому віці воно червонувате, знизу опушене. Плоди каштана – горіхи, що знаходяться в колючій плюсці, у кількості від 1 до 3 штук. Мають блискучу, переважно голу, шкірно-деревинисту оболонку коричневого кольору. Сім'я плоду гранчасто кулясте у тонкій оболонці буруватого відтінку. Сім'ядолі м'ясисті, світло-кремового кольору, мають багатий хімічний склад та високу харчову цінність. Турецький каштан – це теплолюбиве дерево, зростає в вологих субтропічних районах. Первинний ареал охоплював Західний Кавказ, Закавказзя, Північне Середземномор'я. Каштан їстивний, він же турецький, поступово розповсюджується і в Україні, в Європі. В дендропарку Львівського лісотехнічного інституту ще з 1949 року успішно акліматизували турецький каштан. У природі плодами каштанів живляться дикі кабани, ворони, сойки. Дехто з них влаштовує комори з запасом плодів на зиму. Також каштани утворюють мікоризу, тому під ними завжди багато грибів, що слугує додатковим джерелом доходу для фермерів, які займаються вирощуванням турецького, він же їстивного каштану.